Депутати міської ради відвідали місто-побратим Борисполя Хопкінс, штату Міннесота. Метою їхньої поїздки було перейняття досвіду, а також вручення подяки родинам, які прийняли в свої сім'ї на місяць 21 дитину з Борисполя. Делегація вражена побаченим в Америці. Володимир Пилипчук зазначив, що не вистачить часу, аби розповісти про все, але найголовнішим поділився.
І оце ж жителі США, це культура, це вежливо. Ніхто тобі не крикне, ніякої зависти немає, ніхто тобі не може там щось таке гадость сказати. Постоянна улыбка, хоч він хоче, не хоче, це не искусственна улыбка, як у нас кажуть. Приходимо в супермаркет, там треба зробити искусственну улыбку. Ні, це відпадає, воно людина откровенно говорить.
Своїми враженнями про освіту у США поділився Юрій Локайчук. Він розповів про фінансування навчальних закладів.
Сама держава, якби це в особі або федерального бюджету, або в особі міського бюджету. Все інше — це робота йде з батьками. І батьки якби вирішують, приймають рішення, по скільки вони будуть збирати. Якщо у нас на сьогоднішній день стоїть як питання як корупція, як вимагають з батьків.
Сколько процентов?
Да. Ну, то у нас є тут брошурки розписано 21%.
27 или 1, я не помню. 21% батьки финансируют школу.
Да. Тобто батьки займають дуже активну позицію, тому що всі розуміють, коли дитина заходить вранці в школу і вечором виходить, то вона не просто ходить по школі, а дійсно нею займається.
Активну позицію.
Як піклуються про ветеранів на свята у США, розповів депутат міської ради Анатолій Пасічний. Він відвідав захід до Дня подяки.
Специально у них здание такое есть, да, вот, накрывают столы. И заключается в чем?
Це нам теж треба таке щось.
Что угощают ветеранов кушанием и дарят подарки. Вот этот Дед Мороз, Дед Мороз, который ходит,
Варенье, варенье, варенье. Спиртне теж є чи немає?
Ні, немає.
Цікаво просто.
спиртного нет.
Ні.
Спиртное у них запрещено на этих мероприятиях. Почему? Вдруг ветерану станет плохо, его страховая компания лечить не будет.
Олена Каліновська, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».